Для нас, людей, браття, сестри, свойственно страх преслідує часто. Особливо віруючі люди, які багато в чому обмежені. І того не можна, і там не можна. Часто сатана приносить страх. А як ти будеш жити? Молоді батьки думають, а як родити дітей, як виховувати сім'ю? Економічно слабо, матеріально слабо. Немає перспективи, може, великої в нашій країні. Де взяти віру, як жити далі? І часто сатана страх посилає. Но батьки Мойсея, браття, сестри, вони вірою переховували, вони не устрашились, написано. Вони не убоялись. Коли людина має єднання з Господом, коли вона шукає Бога, в неї віра тверда, в неї віра крепка, і там страх не має місця. Муж Божий Давид каже: я з тобою нічого не убоюся, то, що твій жезл і твій посох, він мене заспокоює, слава Богу. Божий чоловік так сказав. Хіба мало було в Давида проблем? Браття, сестри, хіба мало ворогів толпами підходили? І количество в Давіда зовсім маленьке було. Але він не втікав, його страху не було. Чого? Він мав єднання з Господом.